Ця історія може викликати сильні емоції. Якщо ви чутливі до тем війни та розлуки, краще утриматися від прослуховування. Коли Марія проводжала сина Максима на війну, вона стояла на холодному пероні, тримаючи його за руки. Її пальці тремтіли, але вона стискала їх міцніше, ніби могла затримати його ще на мить. Вона вдивлялася в його обличчя, таке знайоме, таке рідне. Очі, що колись сміялися над дитячими жартами, тепер відбивали тривогу, яку він намагався приховати за слабкою усмішкою. Марія запам'ятовувала кожну рисочку – вигин брів, ямочку на підборідді, легку тінь щетини. Її серце розривалося від болю, але вона не плакала, не могла дозволити собі цього, щоб не зламати його. «Бережи себе, синку», – прошепотіла вона, вкладаючи в ці слова всю свою любов, весь свій страх, всю свою надію. Максим кивнув, його голос був тихим, але впевненим. «Все буде добре, мамо. Я повернуся». Він обійняв її, і Марія відчула тепло його долонь на своїх плечах. Цей момент вона хотіла закарбувати в пам'яті назавжди – запах його куртки, ритм його серця, його обіцянку. Автобус рушив, і вона стояла, вдивляючись у пилову дорогу, доки він не зник за горизонтом. Сльози стояли в її очах, але вона стримала їх, повернувшись до порожньої хати. Марія не могла сидіти, склавши руки. Порожнеча дому гнітила її, тому вона пішла до волонтерів. Вона пекла хліб, простий, але теплий, який пах домом. Її руки тремтіли, коли вона замішувала тісто, але вона уявляла, як її Максим бере цей хліб десь у холодних окопах, як він відчуває її любов через кожен шматочок. Вона плела шкарпетки, старанно виводячи кожен рядок, ніби ці нитки могли захистити її сина від холоду і небезпеки. Щодня вона перевіряла телефон. Короткі повідомлення від Максима «Все добре, мамо, не хвилюйся» були для неї порятунком. Вона перечитувала їх десятки разів, тримаючи телефон біля серця. Щоночі Марія молилася, стоячи на колінах перед маленькою іконою в кутку. Вона просила Бога захистити її сина, шепотіла слова, які повторювала сотні разів: «Поверни його мені живим». Але одного дня телефон замовк. Марія вдивлялася в екран, чекаючи бодай одного слова, бодай знаку. День за днем – нічого. Її серце стискалося від страху, який вона намагалася заглушити.
Може, немає зв'язку, казала вона собі. Може, він просто не може написати. Але ночі ставали безсонними, а думки темнішими. Вона уявляла найгірше – вибухи, крики, холодну землю. Згадувала, як Максим сміявся, коли був маленьким, як бігав босоніж по траві, як обіймав її міцно-міцно. Чи обійме він її ще колись? Марія пішла до військкомату, благала дати їй хоч якусь звістку. Він у зоні бойових дій, ми поки не маємо точної інформації, як тільки щось дізнаємось, сповістимо вас, відповідали їй. Вона поверталася додому з порожніми руками і розбитим серцем, але продовжувала молитися, чіпляючись за крихітну надію. Насправді Максим був поранений. Під час бою осколок розірвав його руку, а вибухова хвиля відкинула його на землю. Телефон загубився в хаосі, і він не міг зв'язатися з матір'ю. Кров текла, біль пронизував тіло, але він вижив. Його евакуювали до шпиталю, де він лежав тижнями, борючись за життя. У ті довгі ночі Максим думав про матір. Він знав, як вона чекає, як плаче, не знаючи, що з ним. Він уявляв її обличчя, її руки, що пекли хліб для нього, і це давало йому силу. «Я мушу вижити», – шепотів він собі. «Мушу повернутися до неї». Лікарі боролися за його руку, але він боровся за обіцянку, яку дав. Після кількох операцій Максим нарешті отримав телефон. Його рука тремтіла, коли він набирав номер. Серце калатало. Чи почує він її голос? На екрані Марії спалахнуло його ім'я, і вона завмерла. Її пальці тряслися, коли вона підняла слухавку. «Мамо, це я». Його голос був слабким, але живим. Марія закрила очі, і сльози полилися по її щоках. Вона не могла говорити, лише плакала від радості, тримаючи телефон так міцно, ніби він був її сином. «Максиме, синку, ти живий? Де ти? Що з тобою?» «Я в шпиталі, мамо. Поранений, але вже краще. Скоро повернуся додому». Вони розмовляли довго. Марія питала про все, боялася відпустити цей момент. Максим заспокоював її, повторюючи: «Все буде добре, мамо».
Її серце, що так довго було розбите, почало зцілюватися. Через кілька місяців Максим стояв на порозі. Він був худішим, з пов'язкою на руці, але живий. Марія вибігла до нього, не стримуючи сліз. Вона обійняла його так міцно, що, здавалося, більше ніколи не відпустить. Його запах, його тепло – все повернулося до неї. «Я ж казав, що повернуся», – шепнув він, обіймаючи її у відповідь. Марія лише міцніше притиснула його до себе, дякуючи долі, що він знову вдома. Вона бачила його поранення, знала, що війна залишила свої сліди, але він був тут, поруч, і це було найголовніше.